Війна триває, отже, ми не втомлюємося допомагати. Потреби захисників і захисниць на фронті не зменшуються, кажуть волонтери. Тож тут, у тилу, працюють 24 на 7.
Відправка відбувається чуть не кожного тижня. Ось є багато благодійних таких хабів, волонтерських хабів, які збирають, назбирують і потім відправляють бус, тому що зараз дуже важко з логістикою. Але знову ж таки справуємося, збираємо кошти на пальне, на якісь там дуже необхідні речі, які просять хлопці.
Найбільше наші військові потребують бути мобільними і швидкими, тому машини і зимові колеса – ось на що зараз більшість зосереджує свої запити, каже Сергій Фалендиш.
В бандероавтомобілях потреба буде завжди, тому що завжди хлопці мають бути мобільними. Ось тому, якщо бачите просьбу задонатити на автомобіль, донайте, тому що там їм дуже необхідно. Чим більше є таких от пікапчиків, тим наші хлопці мобільніші. Ось, відпрацювали, приїхали на позицію, відпрацювали, поїхали. Ось так. Це для того, щоб їх чим менше було як відслідити.
Окрім цього, маємо подбати і про тепло для захисників і захисниць.
Необхідність дуже велика в теплих речах. Знову ж таки, якщо тим людям, військовим, вашим знайомим, які просять, до прикладу, теплий одяг, завжди бийте на сполох і дзвоніть в частини, дзвоніть на гарячі лінії і говоріть, що в такій-то частині не видали одяг. Так як говорять зараз наші високопосадовці, що всі військові забезпечені. Значить, це проблема в комбатах, проблема в командирах, які щось не доробляють. Ось. Але знову ж таки, така річ, як термоустілки, гріючі устілки, термобілизна, видають там по одному комплекту. Треба ж, щоб і інший комплект висох для того, щоб вдягнути і бути здоровим, і щоб все було добре.
Волонтер тримає зв'язок із тернопільськими бригадами. Нещодавно вдалося передати автівку для 105-ї бригади. Сергій зазначає, зараз не потрібно шукати, чим і куди допомагати, бо чи не в кожного точно є знайомий на передовій або ж знайомий серед волонтерів, а ще благодійні фонди, тож варто лише продовжувати допомагати.
Я всім говорю, що кожен на своєму фронті. Працюєш, сплачуєш податки. Працюєш кожного місяця хоча б якусь частину свого заробітку задонать людям, які потребують цього. Ось, або людям, які збирають на щось. Знову ж таки, волонтер допомагай. Так само допомагайте волонтерам, тому що в них так само деколи буває, що опускаються руки, але завдячуючи добрим людям, все стає на свої місця і працюємо до перемоги всі разом.